Машины сломанные все стоят.
Скажіть, будь ласка, вам така ситуація з сміттям по місту подобається чи ні?
Ні, не подобається.
А як ви вважаєте, як повинні працювати комунальники, як повинна працювати міська влада, щоб не було сміття по місту?
Це до міської влади, її же вибирали, хай працюють.
Вот сейчас надо влазить и вот это в грязь, вытаскивать коробки эти, все складывать в макулатуру сырье.
Ви сьогодні тут працюєте?
Да. Сегодня моя смена.
Угу.
Но машины не было. Ждем машины, может, будет к концу дня. Но пока не было машины. Люди выносят мусор на кучу, на свалку.
Сміття накопичується?
Конечно.
На сьогоднішній день місто Ніжина треба вивозити близько сорока тонн сміття кожного дня. По розрахунку це нам потрібно близько десяти мусоровозів. Якщо рік тому у нас було п'ять мусоровозів, два ми орендували в районі, ми ще справлялися з цим питанням, ну не на відмінно, але на задовільно ми справлялися. Минулого року два сміттєвози, які орендовані в районі, були забраті, повернуті обратно. Сталося три сміттєвози, котрим по двадцять чотири, по двадцять років, а сміттєвоз должен працювати сім років. Техніка застаріла, не поновлювалася. Перед Новим роком комунальне підприємство В К Г, яке займалося цим питанням, об'явили забастовку, як кажуть, оскільки їм не виплачувалася заробітна плата з липня місяця прошлого року. Ну, не отримуючи шість місяців заробітної плати, можна їх зрозуміти.
З'їздив, з'їздив я туди, і секретар міської ради, ми людей умовили, розказали, що в них зароблені гроші є в розмірі мільйон чотириста. Но, на жаль, всі знають прекрасно, які були платежі і як вони не проходили через держказначейство. А людям на кожного дня годувати свою сім'ю і дітям давати що-то в школу. Люди по, з розумінням тридцять першого виїхали на лінію, як кажуть, вивезли це все сміття і ждали, коли сесія прийме рішення, затвердять бюджет, що було і зроблено. Буквально декілька днів назад, сьомого числа, рішенням апеляційного суду був поновлений на цій посаді незаконно звільнений бивший керівник цього підприємства Білоножко. Його подав секретар міської ради розпорядженням восстановив на роботі. Люди це з обуренням прийняли, оскільки вони його не восприймають як керівника. Їздив я туди на раду, декілька нарад проводилися в ісполкомі за участю людей, депутатів, все спільними мовами не могли дійти, як кажуть. І люди об'явили забастовку. Ну, ви самі розумієте, кожного дня по сорок тонн, всі люди бачать, возмущаються, що в нас робиться на сміттєприймальних пунктах, у баках сміття, все. Місто заростає сміттям, місто повинно жити. Вчора була терміново проведена секретарем міської ради наради, і я запропонував, оскільки склалася така ситуація, керівник є, виконуючих робітників немає, треба що-то робити. Я запропонував кожному підприємству, починаючи водоканала, тепломережам, ЖЕКам, всім підставити своє плече і гуртом підключитися до виконання цих робіт. Я розумію те, що питання у кожного є свої прямі обов'язки, не давати тепло і давати холодну воду. Зараз пориви наш пішли, земля, яка ті грає, почалися пориви, все. Но з вчорашнього дня ми почалися потихеньку справлятися з цією роботою. Ну, для цього виконання цієї техніки, надо, цих робот, треба спеціальна техніка. Те, що в нас є, ну, лопатами не будеш грузити. Но я думаю, в течение двух-трех днів ми наведемо цей порядок. А Білоножко, який законно встановлений на цій роботі, поставлена задача буквально за неділю налагодити роботу і щоб ця робота виконувалася безперебійно. З розумінням до цієї проблеми і поставився наш народний депутат Куровський. Попередньо ми домовилися і просили в нього, щоб виділити з державного бюджету гроші на закупівлю комунальної техніки, тому що без нової техніки ми не обійдемося ніяк. Він з розумінням поставився, це людина слова, пообіцяв і були виділені кошти, як кажуть, із них один мільйон на закупівлю двох нових сміттєвозів. Коли вони будуть, ну це скоріше всього, ще друге півріччя. А нам треба сьогодні жити, сьогодні вивозити все. Якщо це так пройде, я думаю, в подальшому проблему будемо вирішувати.
Олександр Сергійович, наскільки я зрозумів, тут проблеми виходить дещо комплексна. З одного боку, колектив не хоче бачити керівником Білоножка, з іншого боку, заборгованість по заробітній платі, і колектив в цьому правий. А, вибачте, третє питання – ситуація, яка склалася багато років з вивозом сміття по Ніжину.
На перший план виноситься питання по керівнику.
Коли я проводив там нараду, як кажуть, збори, мене запросили, виступав один бивший керівник, цей, що восстановили, ну, люди висказалися ясно, всі свої претензії висказалися, не буду я повторяти. Друге питання – це заробітна плата. Я коли проводжу нараду, я завжди своїх комунальників питаю, заробітна плата виплачена? Виплачена. Це святое. Ну, вибачте, як сім місяців не виконує, не виплачується заробітна плата. Це упущення, прежде всього, всіх попередніх керівників. Чого? Як аналізуючи роботу наших ЖЕКів, теплокомуненерго, водоканалу, вони виплачують заробітну плату. Проаналізувавши, вони виплачують із того, що люди платять якась готівкою за ці послуги. Вони виплачують заробітну плату, а податки взаємозаліком. На жаль, по В К Г склалась така ситуація, що в нас таки десь близько тридцять відсотків населення міста, у нас їх сімдесят три тисячі, тридцять три тисячі проживає в приватному секторі. От приватний сектор таки на тридцять три відсотки офачений до цієї роботи. А сміття в кожному подвір'ї є, викидають в ями, в лісополоси, ну оплатити п'ять-десять гривень ніхто не хоче. По цій роботі мало велося направлення. І всього-навсього приходять ці кошти. Як воно, щоб воно б хоча б було офачено хоча б відсотків на сімдесят, воно б була дуже друга ситуація.
Зрозуміло. Олександр Сергійович, як ви прогнозуєте, чи вдасться за е, короткий термін відновити роботу сміттєприймальників, налагодити роботу з вивозу сміття?
Ну, на сьогоднішній день приймаються всі рішення, але ви ж знаєте, що на сьогоднішній день до сих пор не розблоковано роботу державного казначейства. Я розумію, що за сім місяців не видано, але я думаю, якщо ми видали, сказали, зробили графік, що сьогодні получите за два місяці, через три неділі ще получите, люди у нас розуміючи, знаючи, вони пішли на це. Но ще раз наголошую, сім'ю треба кормити кожного дня. І зарплату треба віддавати, а це святое. Мільйон чотириста є заборгованості, проблеми є, але ми їм стараємося вирішувати. Но, на жаль, вони накопичилися не тільки за один рік, треба було думати предыдущим, як кажуть, що в нас вона буде така ситуація. Поставлена задача, вчора вже підключилися, як кажуть, наші комунальники, поставивши своє плече, на ці дня буду контролюватися. Я особисто в сім часов утра об'їжджаю, дивлюся. Сьогодні на нараді указував деякі місця, ми вже починаємо стабілізувати цю роботу. Все буде залежати від керівника підприємства Білоножка Валерія Віталійовича, яку він знайде спільну мову зі своїми підлеглими, щоб працювати. Керівник без людей – це ноль. Тільки команда може справлятися все. Задача в нього, оскільки я, я завжди говорю, взявся за гуж, не говори, що не душ. Не спихай на когось, засучуй рукава і працюй. А його побратими, як кажуть комунальщики, ви бачили на нарадах, вони готові допомагати по мірі можливості.
Валерій Віталійович, я прошу, у вас е, хто, скільки зараз штиков бойових, що не бастують?
На сьогоднішній день вся техніка прийшла в негодність, срочно прийшла в негодність за той період, за період сім місяців. Вийшла повністю з ладу вся техніка.
Три дня була на площаді. Вся.
Я прийшов на підприємство, техніка вийшовши із ладу. Як так можна було керувати, що вся техніка вийшла?
Ну, давайте так, не будемо зараз полеміку тут вступати. Поки ми ви не прийшли, машини виїжджали. Я розумію, що тут більше політики, політики, не буду я вже вдаватися в ці діла. Я що говорю, є у вас зараз інженерно-технічні роботники, які працюють, закріпить кожного, як кажуть, за сміттєприймальником, ви ж розумієте, неділя пробіжить швидко. Ви прийдете, скажете, опять я не буду робити. Я більше їх нагибати всіх не буду просити. От зараз я говорю, узкое місто у нас по, по тому, по об'їжджій. Я проїхав. Ні ветки не вивезені, як кажуть, там не треба сміттєвоза, там проста бортова машина, ці йолки вкидаються.
Олександр Сергійович, ми над цим працюємо, привлекаємо вже частных предпринимателей.
Ну не бачу результату. Я ж говорю, я проїхав, вже подивився. Сьогодні я був на Космонавтів. Да, стоїть воєнна машина, стоять люди, закидають, реагують. Заїхав на Подвойського, час уже вивезено. Шалая Савченка попросив на е, то, третьому мікрорайоні, вивезли, осталось там трошки, але нема той кучі. А тут взагалі ноль.
Сімашко захватили ще.
Значить, давайте завтра, послезавтра, я ж говорю, я все одно ж кожен день я буду їхати через об'їжджі і дивитися по той кучі. Вона росте. В якому стані ваша техніка, я знаю. Тому що я проводив інвентаризацію, що я вас, ви поки не працювали, проводив, і знаю. Я ініціював то, що виділили гроші на два нових мусоровоза. Розпинався там і на сесію доказував, що ми без цього не вийдемо. Да. Ну це коли вони ще будуть? Слава Богу, Куровський дослухався, як кажуть, додав мільйон, щоб два купити. Хорошо, як будуть ці гроші, докупимо. Ну то, що є, значить з цими техніками воювати. Пушкін як він не впирався, не хотів віддавати цю техніку. Віддали вже не три-чотири одиниці. Я розумію, що старці по двадцять чотири, по двадцять год. Ну поки нічого не буде лучшого. Ну воно ж вийшло, я ж розумію, в чому тут соль, і всі розуміють. Як забастувати, вигнали всю техніку, як виїжджати на лінію, зараз можна любу техніку цю вашу всю списати, тому що мусоровоз, грузова машина, розчитана на десять років експлуатації, мусоровоз на сім. У вас самий старіший мусоровоз дев'яностого року, двадцять чотири роки, тридцять років вже пройшло. Потім йде дев'яносто п'ятого і дев'яносто восьмого. Я по... знаю чітко, що лучше, ніж ви даже там.
Ну вони працювали. Можна, звісно, сказати, що і резина лиса не вийде, можна сказати, що там крило не годне, але вони працювали. Значить, працюйте в цьому питанні. Не хочуть ці водії, шукайте других. Ви там керівник, роботодатель, кредиторозпорядитель. Неділю ми гуртом всі підставляємо вам плече.
Спасибо.
Я, як ніхто, також заінтересований в тому, щоб е, сміття вивозилося. Ви розумієте, йде накопичення сміття біля е, контейнерів, відповідно, е, собаки, ворони і цей бардак, який є, е, стимулює людей для того, щоб навіть не донести його до е, пункту, тобто до контейнера. Я розумію, що, е, скажімо, завтра це не є питанням довести е, і зачистити е, сміттєприймальний пункт на, е, біля воїнів, е, біля афганців, і в тому числі по Об'їжджій. Ми це завтра доведемо його до кінця, але в подальшому як утримувати, е, скажімо, щоб не, в подальшому не накопичувати. Нам потрібно, як мінімум, ще би хоча б одна машина, враховуючи те, що я одну даю машину, і дати ще одну машину. Іначе, якщо буде одна машина, знов буде е, накопичення сміття.
Ну, я думаю, з трьох машин, що є, можна хоч одну рішити.
Ну, я ж думаю також. Тому я хотів би почути, перш за все, е, що скаже Валерій Віталійович, наскільки йому вдалося е, щось змінити е, на цьому підприємстві. І чи є бачення того, що завтра до нас там на допомогу, ну, скажімо, до це взагалі їхні функції, чи завтра щось буде з цього питання?
На завтра буде грузова машина, і люди будуть в ручному режимі допомагати по вивозу Д П В.
Не допомагати, а вивозить, вам допомагають.
Чи приступили ви до виконання своїх посадових обов'язків після поновлення на посаді?
Так, після рішення Чернігівського апеляційного суду, який поновив мене на посаді начальника К П В К Г міста Ніжина, я приступив до обов'язків начальника К П В К Г міста Ніжина
Іншими словами, на виконання рішення суду.
на виконання рішення суду.
Скажіть, будь ласка, які перші кроки ви, як новопризначений керівник, вже зробили?
На сьогоднішній день проводимо інвентаризацію майна, робимо перші шаги по документації, тому що заставлена документація в такому безпорядку, що там, вибачте за вираження, навіть чорт ногу зламає. Це ізначальні перші кроки. І саме основний крок – це налаж, потрібно наладити роботу, стабільну роботу підприємства. Тому що за цей період робота підприємства повністю прийшла в упадок.
Е, Серед е, проблем, які бачать всі е, жніжинці, це проблема вивіз сміття. Е, Як вдається вирішити цю проблему?
Так, проблема вивозу сміття на сьогоднішній день є дійсно гостра. До мого приходу сміття зовсім не вивозилося з міста. Що на сьогоднішній день робиться по вивозу сміття? За допомогою <clears throat> керівництва непосередньо профільного заступника Мороза Олександра Сергійовича була створена група комунальних підприємств, яка допомагає по вивозу сміття по місту Ніжину. І ми намагаємося в кратчайші сроки за допомогою других комунальних підприємств вивезти сміття з міста Ніжина. Надалі будемо приймати рішучі міри до того, щоб не було загруженості міста Ніжина сміттям.
На зустрічі, яка нещодавно відбулася з вашим колективом, е, дехто звинувачував вас у тому, що м, е, ви зловживали, а також е, наголошували на тому, що кудись зник цілий бульдозер. Прокоментуйте, будь ласка, ці е, слова.
Ну, на ці слова я можу відповісти коротко. На це є правоохоронні органи, які займа-, займаються цим і будуть вони рішати, де, що і як.
Угу. Ну і, е, Валерій Віталійович, ваші плани на найближчий тиждень.
На найближчий тиждень першочергові плани – це при-, привести місце в належний стан. Все.
Это тут ни воды, ничего нет. Поэтому я, пошли, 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 пошли. Пошли, жук. Пошли сюда.